Всім добрий ранок. Радий бути знову разом з вами на каналі "Разом Плюс", в проєкті молитовному "Разом Плюс". Щодня о 6 годині ми зустрічаємось, щоб піднести молитви за наші сім'ї, церкви, за Україну, за те, що хвилює і турбує кожного з нас. Хочу нагадати, що в проєкті "Разом Плюс", крім ранкових молитовних служінь, які йдуть безперервно від початку війни, з першого дня, у нас діє також мала група онлайн кожен вівторок о 7 годині. Є YouTube канал, де є попередні всі записи. Це сотні-сотні тем, відео, де вивчається Біблія. І також є посилання, якщо ви хочете прийняти участь в прямому ефірі. Да? Також ми викладаємо щотижня розбор уроків суботньої школи з Олександром Буйоном. Тому, будь ласка, це все є на каналі "Разом Плюс". Приєднуйтесь, і хто не є байдужим до своєї духовності, хто будує таємну кімнату, хто бажає зростати духовно. По вівторкам, коли мій день, і я разом з вами, ми обрали тему, я вже не пам'ятаю, мабуть, рік назад, як поставити Богу центр життя, які існують принципи, як його повернути у наше життя. Є певні принципи в Біблії, і ми для цього досліджуємо першу книгу Самуїла. Сьогодні ми вже з вами у 30 розділі. Хочу вас, як кажуть, заспокоїти, запевнити, як ми закінчимо першу книгу Самуїла, ми перейдемо до другої книги Самуїла. Я думаю, що ми маємо силу, бажання бачити один одного, досліджувати Слово Боже, шукати принципи. Оце головне. І потім серед тижня ми практикуємо. Да? В день ми практикуємо ті принципи, ідеї, які ми знаходимо у біблійному тексті. Сьогодні наш уривочок – це перша книга Самуїла, 30 розділ з 21 вірша. Якщо ви хочете знайти попередні теми, вони записані є, на молитовному служінні Уніона є, також ми виставляємо в нашій групі, ви можете знайти, є плейліст попередніх, напевно, вже 50 тем, ми записали, вони є, тому можете передивлятись попередні теми. Ну, а ми з вами будемо читати з 21 вірша. Коротко нагадаю сюжет. Давид робить помилку в 27 розділі, вирішив перейти на сторону ворога, на заборонену територію. Як наслідок, серія помилок, є дно, коли він втрачає сім'ю, дітей, місто спалюють вогнем. Але з цього моменту починається, як кажуть, і чергове таке відродження Давида. Його хочуть побити камнями, його команда, але він звертається до Бога. І написано в 6 вірші, що він зміцнив себе надію на Бога, Господа Бога свого. І з цього моменту починається такий підйом. Бог йому каже, що потрібно робити, що потрібно діяти. Він служить людям, робить певні правильні кроки і отримує благословення. Він повертає свою родину. От давайте якраз з цього моменту ми продовжимо читати з вами і вірш 21, 30 розділу. Коли Давид повертався до тих 200 воїнів, котрі втомились і не змогли далі йти з Давидом, а розташувались біля потоку Бесор, то вони вийшли назустріч Давидові і назустріч своїм воїнам, котрі були з ним. Підійшовши, Давид привітав тих людей миром. Ну, перш за все, хочемо сказати і 20-й вірш. Да? Давид також захопив усі отари овець та стада худоби амалекітянців. Їх гнали перед власною скотиною, яку також відібрали, і при цьому вигукували: це здобич Давида. Завжди ми розуміємо, що коли людина вчиняє правильно з Богом, коли вона використовує правильні принципи під керівництвом Божим, коли людина наповнена духовно, коли вона служить Богові, завжди є наслідок. І наслідок те, що вони мають цю здобич, є перемога. І це завжди чудовий наслідок, хеппі-енд співпраці з Богом. Завжди кінець буде з Богом добрий, перемога буде за Богом. Ну і написано, що він привітав, пам'ятаєте, він залишив групу 200 воїнів на березі, вони не мали сили далі йти, вони були знесилені, вони зробили все, що могли. І Давид повертається зараз вже з здобиччю і привітав їх. І ви зауважили, що він привітав їх з миром. Не було слів приниження, засудження. Ну що ви там, да, можна було сказати, слабаки, да? Ми тут напряглися, ми тут завоювали, а ви з нами не були. Ми бачимо, яке таке благородне ставлення до Давида. Він ставиться з порозумінням до людей, які поруч з ним, до людей, які є частиною його сім'ї, частиною його команди. Він не принижує, він дає їм благословення. Це завжди результат єднання з Богом. Але 22-й вірш говорить, що не всі були такими з команди Давида. Проте серед тих, котрі ходили з Давидом, були злі, злі і недоброзичливі мужі, які говорили, оскільки вони далі не ходили з нами, то ми не дамо їм нічого здобичі, яку ми відібрали. Нехай кожен з них візьме лише свою дружину, своїх дітей і йдуть собі.
Да, на превеликий жаль, не всі такі, як Давид. Пам'ятаєте, яких людей зібрав Давид навколо себе, да? Пригнічених, в стресі, ображених. Так, в них були і добрі риси. Вони шукали справедливості, вони не були задоволені правлінням Саула. Але це процес зміни, коли люди перебувають в певній команді, да, в церкві, в громаді, коли є лідер, коли є Христос, потрібний час. Не всі відразу в один момент стають, як кажуть, святими. Були і недобрі в команді, можна сказати, егоїстичні люди. Егоїстичні. Але, знаєте, перемога була дана всій команді. І в якійсь мірі, дозвольте сказати, що це нагадує, <laughs> можливо, наші сім'ї, наші громади. Є різні люди, різні люди на різних рівнях. Є і егоїстичні люди, які турбуються лише про якийсь власний інтерес, мають якісь амбіції. Не до кінця вони ще наблизились до свого лідера, до Христа. Але вони в команді, вони в громаді. Бог дає час благодаті, терпляче ставиться і до них також. Є благородні люди, да? Є такі злі члени церкви, які втомились, які перепрацювались, які виснажені. І ось в лідера є шанс, такий, да, в духовного лідера, а ми всі з вами є служителями Божими, є шанс дати можливість піднятись і цим людям також. І ось подивіться, що каже Давид. Але, тобто Давид перериває цю негативну промову, да, таку. Не робіть такого. Зупиніться. Це слова лідера. Мої брати, він звертається словами мої брати, з тим, що Господь учинив для нас. Він зберіг нас і віддав у наші руки ту зграю, яка на нас напала. Справжній лідер, він встановлює певні правила, да? Правила справедливості, правила, які побудовані на Біблії. Лідер, він не боїться <laughs> піти навіть проти інших, скажімо, лідерів, да, більшості. Ось він висловлює свою думку, він протестує, Давид протестує. Ну, але подивіться, він не просто теж в гніві там на них наїхав, які ви тут безсердечники, ви грішники, зупиніться. Як він каже, мої брати. Дуже такі м'які, добрі, лагідні слова. Да, ми повинні казати правду, справедливість, але ось в Давидові воно поєднувалось також і з теплотою, з любов'ю. Справедливість, але вона обгорнута в певні такі добрі слова. Він каже: брати мої, браття мої. І ви знаєте, вони все зрозуміли, да? І він їм нагадує, хто взагалі їм дав перемогу. Хіба ми можемо рахувати це свою здобиччю насправді? Якби не Господь, ми би нічого не мали. Це тільки Господь, йому належить ця перемога. І ви знаєте, в цьому ми бачимо таку мудрість лідера. Як потрібно вирішувати складні питання, як потрібно підтримувати, да, оце дух. Інакше, я думаю, щоб нічого доброго не сталося, да, з цієї команди, з цієї місії, яку вони мали. Отож, гарний урок нам, як нам працювати, жити, звершувати служіння в наших громадах. Та і хто слухатиме вас у цій справі? Тому яка частка того, хто брав участь у битві, також має бути частка того, хто залишився в обозі. Діліть всім однаково. Він не тільки там каже якісь моральні речі, він пропонує рішення, справедливе рішення. І з того дня і надалі цей звичай в Ізраїлі став законом аж і до сьогодні. Давид підкреслює, що це одна команда. Ми одна церква. Ми і брати, і сестри. Я думаю, що ви знаєте, що сьогодні у війні, коли йде війна на нашій землі, один, хто воює, кажуть, що мінімум 10 людей його обслуговують. А мабуть, в сучасних війнах то і до 20 людей доходить людей, які обслуговують, да, забезпечують перемогу, певні дії переможні. Тому Давид приймає досить справедливу таку роль. Кожен грає свою певну роль у цій перемозі. Да, хтось готує, хтось забезпечує, хтось діє, хтось воює. Мені це нагадує 1 Коринтян, 3 розділ, з 6 вірша. Я посадив, каже Павло, Аполлос поливав та зростив Господь. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми є співпрацівниками Божими. Ви є Божою нивою, Божою будівлею. Ви знаєте, обидві групи, та, що залишилась біля річки, та, що отримала безпосередньо таку перемогу і дожала ворога, обидві ці групи зробили все, що було в їх силах. От все, що вони могли, вони більшого не змогли. Кожен спрацював, я кажу, на своєму рівні. І нагорода Божа, вона розподіляється між цими людьми однаково. Ось в чому є і Божа справедливість, життя вічне.
Ми з вами всі маємо різний шлях, різний шлях до цієї вічності, до небес. І немає значення, ми прийшли о 5, о 6, о 7 годині, <laughs> да, в останню годину. Всіх в нас різний шлях, різний. Але всіх Господь обіцяє нагородити, нагородити життям вічним. В Давида були певні принципи, цінності. Ну і я б хотів таки запустити челендж зараз в нашій групі. В чаті напишіть, от згадаючи першу появу Давида, да? Його Самуїл там помазує, да? І до сьогоднішнього моменту. Які цінності були притаманні Давиду? Якою він був людиною? Цінності. Ще раз, дещо ми беремо своїх сімей, дещо ми беремо в процесі від людей. Але якісь цінності ми, безумовно, беремо від спілкування з Богом, від святої книги Біблії. Біблія нас змінює, трансформує, тому, будь ласка, напишіть, які цінності, ну, наприклад, я хочу вам допомогти тоді, бачу, що ніхто не ризикує написати, не бійтесь, у нас тут, як кажуть, нормальна така атмосфера, ніхто не засуджує. Що... Цікава ваша думка. Наприклад, не мститись, любити ворогів. Да? Пам'ятаєте, Давид декілька разів от так благородно поступався з Саулом. Ми бачимо, да? Оце є його цінності. Як поступати, ці цінності він транслює свою команду, транслює на свою церкву, на тих, хто поруч, на дітей, онуків, на чоловіка, на дружину. Великодушие, чудово, Євгеній, да? Дякую. Відданість, чудово, <laughs> да, пам'ятаємо, да? Були епізоди, зокрема, там, з Йонатаном, да? Да. Любов до Бога, Бог на першому місці, пам'ятаєте, ми, да? До людей, вірність, милість, любив ворогів, цінував кожну людину. Чудово. От, да, можна продовжувати, от якщо ви так в голові попробуйте перебрати, да, оці всі історії, які ми з вами пройшли, з першої появи Давида до сьогоднішнього моменту. Такі цінності напишіть в чаті. Ну, а ми з вами повернемось, дочитаємо до кінця цей розділ. Коли Давид повернувся до Ціклагу, він послав частину здобичі старійшинам Юдеї та своїм наближеним зі словами: «Це вам подарунок здобичі, відібраної від Господніх ворогів. Тим, котрі у Бетелі, тим, котрі в південному Рамоті, тим, хто в Ятірі, тим, котрі в Ароері, тим, котрі в Сімфоті, і тим, котрі Ештемеоа, і тим, котрі в Ракалі, і тим, котрі Арахмаельських містах, а також тим, хто в містах кенейців, і тим, котрі в Хормі, і тим, котрі в Бор-Ашані, і тим, котрі в Гатахі. І нарешті <laughs> він згадує важливе місто, і тим, котрі в Хевроні. Ми знаємо, що це місто, воно стане столицею, да, такою тимчасовою столицею, і з часом Давид там зацарює. А також у всій тій місцевості, де Давид, ховаючись, поневірявся своїми людьми. Ну і безумовно, в нас виникає таке наступне питання, яке ми з вами зараз в чаті обсудимо. Воно не є простим. Я дякую, що написали за щедрість, справедливість, боявся Бога. Да. Цінності Давида, які він прививає своїй команді. Ну а зараз у нас наступне питання. А чому Давид тут несподівано посилає ці подарунки? В чаті пишемо відповідь, да, ваші думки, ваші ідеї, припущення, чому Давид це робить. А ще хочу зауважити, коли ви будете писати, що Давид, і це дуже важливий аргумент, він ще не знає результату цієї битви. Що фактично паралельно йде дві битви. Давид має свою, повертає свою сім'ю дітей, він перемагає, має здобич. Іде інша битва, де інший результат. І в 31 розділі ми про це прочитаємо, що, на превеликий жаль, да, Саул, Йонатан, його родина, Ізраїль отримують велику поразку. Саул вбитий, але Давид ще про це не знає. Не знає. Але Дух Божий керує певними, ну, от ви, Мирослава, написала, да, щедрість. <laughs> Да, якраз тут він щедрим є до своєї команди, але також він посилає подарунки і чітко є перераховані міста. Як ви думаєте, для чого це він зробив? Щедрість, справедливість, боявся Бога. Давид проявляв таку любов і турботу, як був пастухом. Чудово. Як ви думаєте, чому він робить подарунки? Ну, давайте будемо разом. Ну, перш за все, можливо, у вас з'явиться така думка, він займається політикою, да? Піар такий собі, піар-компанію робить. Можливо, хтось каже і це. Можливо, не знаю до кінця. Є лише припущення. Наступне, що Давид не забуває своїх друзів. Ті, які у важку хвилину допомогли, підтримали. Пам'ятаєте, Біблія нам дає оцю оговорку, що в той час, коли він ховався по цих печерах, а це велика група людей була, 600 воїнів, порахуйте їх сім'ї, це декілька тисяч людей. Кожного дня людині треба дати їсти.
І приходили, безумовно, люди, які були не на боці Давида, які, можливо, це робили не відкрито, були заможні люди, які фінансували, які підтримували, не забували його в цих важкі моменти, які вірили в його призначення, в те, що це майбутній цар. Дякую, Єлена написала: "Наводіть мости". <laughs> Підтримка громад. <laughs> Да. Дякую вам, молодці. Не забував друзі, які допомогли, коли він ховався там в горах. Да. І я бачу дуже важливий такий урок, і, можливо, це важливий урок сьогодні нашої теми, що усяка добра справа тут на землі має нагороду. Бог поверне нам стократно, коли ми щиро допомагаємо нужденним, пригніченим, коли ми захищаємо, коли ми щедро щось робимо, не очікуючи нічого взамін. Господь з часом нам обов'язково поверне. Ми не знаємо як, не знаємо коли. Але нам потрібно сіяти, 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 сіяти добро, ділитись Божими благословеннями, яких ми маємо достатньо, і навіть під час війни ми повинні бути щедрими, ділитись благословеннями з тими, хто поруч. Він проявляє співчуття, да, нагадуємо за себе. Ну, можливо, ще одна є думка, фактично десь несвідомо. Давид не думав себе прославити, не думав про царство. Він не знає результат битви. Він несвідомо послав тим людям, які його забезпечили, ці подарунки. І зауважте, що з якими словами. Слова написано, що це подарунки здобичі, відібраної від Господніх ворогів. Буде битва, результат який є протилежним. І паралельно у цей час Давид посилає подарунки. І це є певний алібі, створено Богом для того, щоб Давид став царем, що не він приймав участь в битві з филистимцями, що не він вбивав Саула і його сім'ю, його родину. Він не силою захопив цей престол. Фактично, <laughs> ці подарунки були подвійним таким благом і для цих людей, і для тих, хто сам робить добро. Притчі пишуть про це, да? Що той, що робить добро, він несе добро не тільки тим людям, він собі робить добро своїй душі. І несвідомо Бог створив дуже потужне алібі. І <laughs> це спрацювало. Ми потім прочитаємо, як все складеться в дуже гарну картину. У закритий кулак Бог нічого не покладе. Да, Валентина, я дуже з вами погоджуюсь. Отож, брати і сестри, настане той час, коли Бог нам все поверне. Ворог тимчасово забрав наші сім'ї, дітей. Але якщо ми будемо йти Господнім шляхом, будемо з ним співпраці, будемо керовані ним, будемо поступати згідно Біблії. Бог свого часу нам все компенсує. Бог поверне. Бог дасть цю перемогу. Обов'язково настане час, коли справедливість буде відновлена на всій землі. Бог в боргу не залишиться тут на землі і обов'язково в вічності. Ну, а ми повинні брати уроки, принципи з Біблії, Слова Божого, і нам потрібно прожити сьогоднішній день, використовуючи ці принципи. Можливо, нехай Бог вам сьогодні нагадає, це домашнє завдання, нагадає людей, які вас не забували в важкий момент вашого життя, які підтримали, які були щедрими для вас, які відіграли певну роль. Можливо, поцікавтеся, як їхнє життя. Можливо, їм потрібна сьогодні ваша допомога, ваше слово, ваш щедрий подарунок, який їх підтримує в вірі, який їх зігріє, який приведе їх у життя вічне. Ми не займаємось піар-кампаніями, політиками. Ми ділимось Божими благословеннями, якими Господь нас наділив. І я думаю, що кожен щось має. Ми всі з вами у Христі маємо щось, чим можемо поділитись з іншими людьми. Давайте ми помолимось з вами і розійдемось тоді в наші вже молитовні кімнати. Дорогий Господь, бажаємо подякувати за цей ранок, за Слово Твоє, за ті великі принципи, як нам сьогодні жити, поступати, як повернути Тебе у центр нашого життя. І дозволь нам бути, Господи, щедрими, справедливими, підносити цей голос справедливості в колективах, в командах, в сім'ях, в церквах. Також, Господи, наділи нас мудрістю, як бути в спілкуванні з людьми, які є егоїстичними, злими, недоброзичливими. Дай нам добрі слова для цього. Придбати цих людей для вічності, допомогти їм зростати. І, Господи, нагадай нам сьогодні людей, імена, які були на нашому життєвому шляху, які допомогли нам у відповідний час. Допоможи нам послужити їм, підтримати їх сьогодні, благослови їх. Дай нам серце Ісуса, серце Давида, даруй мир нашій країні і Твоє Боже благословення. Чекаємо Твого повернення і Твоєї справедливості. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.